Добрий день. Я називаюся Тарас Стецьків, і в сьогоднішньому своєму стрімі я хочу звернути увагу на деякі аспекти, які випливають з розмови Трампа і Путіна, яка відбулася тиждень тому, і які залишилися дещо непоміченими, але багато що прояснюють, якщо добре проаналізувати, що було сказано. Отже, з пояснень і повідомлень президента Сполучених Штатів Америки Трампа після його телефонної розмови з Володимиром Путіним, воєнним злочинцем, стало ясно, що Трамп не збирається запроваджувати санкції щодо Російської Федерації, оскільки він з розмови переконався, що Путін нібито схильний чи збирається завершити російсько-українську війну якимось миром. Ну, те, що це не має жодного раціонального пояснення і суперечить всім відомим на сьогодні фактам, ну, залишимо в стороні. Залишається припустити лише, що одне, що основною мотивацією чи причиною такої поведінки Трампа є якась його особиста симпатія, чи, можна сказати, любов до російського диктатора, бо більше нічого не спадає на думку. Але заявивши про те, що Путін нібито збирається завершити війну, а в тому, чи збирається і завершити Зеленський, у Трампа є сумніви, і тому ця дивна фраза, що для того, щоб він, Трамп, переконався у тому, чи Зеленський дійсно збирається закінчити війну, йому треба 2, а краще всього 4 тижні, це на перший погляд цілком суперечлива річ, якщо добре подумати, має своє пояснення. З моєї точки зору, єдиним, скільки-небудь серйозним поясненням такої дивної фрази Трампа є те, що внаслідок його розмови з Путіним, яка поки що в всіх деталях нам є невідома, він фактично дав зелене світло наступу Путіна, який той готує на російсько-українському фронті влітку цього року. І по-іншому цей чотирьохтижневий період пояснити є неможливо. І подібна річ до болю нагадує ситуацію з початком російсько-української війни, коли напередодні російського вторгнення Путін їздив до Сі Цзіньпіна і там отримав мовчазну згоду за 3 дні захопити Київ, а за 3 тижні всю Україну. І те, що тоді це не вийшло, зовсім не відміняє, що подібна розмова мала місце і подібна мовчазна згода Китаю була дана. От щось подібне, швидше за все, відбулося і в теперішній телефонній розмові, яка, підкреслюю, в деталях нам є невідома, але по-другому я цієї фрази Трампа трактувати попросту не можу. Тобто, швидше за все, Путін отримав карт-бланш на те, щоби здійснити літній наступ, і вже по його результатах буде вирішуватися питання припинення чи не припинення вогню, писаного чи не писаного перемир'я і ситуації, яка створиться швидше всього на кінець літа, початок осені цього року. І в даному випадку ми повинні прямо про це говорити, оскільки по великому рахунку це чергове підтвердження існування певної закулісної змови Трампа і Путіна, яка в голові Трампа виглядає приблизно так. Він для себе вже давно зрозумів, що готовий погодитися на окупований Росією Крим як юридично російську територію, на окуповані Росією чотири в неповному складі області як російські території. Він готовий поступитися навіть тим реаліям, які, наприклад, Путін захопить, не дай Боже, в результаті літнього наступу. Все це для Трампа не має ніякого значення. Він і далі має намір помиритися з Путіним. І далі вже можна лише фантазувати, чи він збирається з ним, і чи він і далі вірить про те, що він разом з Росією може протистояти Китаю, чи в своїй голові він вже погодився на триполярну модель світу, де полюсами є Америка, Росія і Китай, а Європа, наприклад, і інша частина світу є лише сферами впливу цих держав. Це, може, не є предметом нашої сьогоднішньої розмови, але той факт, що абсолютно очевидно, та ідея, яку Трамп сам нав'язав Зеленському, а пізніше і Європейському Союзу, про так зване 30-денне перемир'я, яка була відкинута Путіним і не потягнула за собою жодних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, то це є прямий докір, якщо не сказати звинувачення у тому, Сполученим Штатам Америки, у тому, що вони фактично закрили очі на літній наступ Путіна 2025 року. І саме під цим кутом зору я розглядаю інформацію, яка зараз звучить уже чимраз далі, про те, що в якості посередника в цих міфічних і безплідних переговорах між Україною і Росією за ініціативи США може включитися Ватикан. Ну от ми отримали ще одного посередника. Ну для чого ця ідея потрібна Трампу, мені цілком зрозуміло, оскільки він вже точно переконався в тому, що він не зможе бути ефективним і успішним посередником між Росією і Україною, і хоче він з цих переговорів вислизнути, тобто, по суті, втекти з поля бою, але не може зробити це ініціативно. Потрібен хтось, хто перехопить ініціативу і візьме на себе місію посередника, тобто замінить Трампа. І в таким мотив Штатів є зрозумілий. Ну, сам понтифік новообраний папа також висловився, і Ватикан висловився, що вони розглядають для себе таку можливість посередництва. Ну і попередній папа також хотів мирити Росію і Україну, і він навіть ставив їх на один щабель, агресора і жертву. І, можливо, і цей папа хоче щось подібне зробити. Яка буде користь і результат з тих переговорів? Мабуть, приблизно така ж сама, як від 100 днів посередницької переговорної місії самого Трампа. Тобто нульова буде результативність, просто ми втратимо ще 100 або більше днів. Я також не міг би виключити і тої ситуації, що Кремль, Росія має свої засоби комунікації з Ватиканом і може мати певне зацікавлення, попри публічне заперечення цього факту, певне зацікавлення, щоб зробити Ватикан посередником замість США в цих переговорах, які Путін і раніше, і зараз розглядає не як спосіб вирішення російсько-української війни, а як елемент обману, перегрупування сил і елемент подальшого підготовки до подальшого наступу. І, звичайно, що навіть на символічному рівні участь у Ватикані якоїсь делегації Росії і України, воно так би ставить дійсно на одну дошку жертву і агресора, ставить їх в рівну позицію. І з точки зору постійних закликів до Ватикану, до всепрощення, до покаяння і так далі, ну ще можна і простити жертву, там індульгенцію, простити агресора, індульгенцію якусь виписати російському агресору, бо бачите, переговори є у Ватикані. Але в даному випадку я хотів би звернути увагу не тільки на те, на цей символічний рівень, а на той факт, що пасткою для України стане не тільки переговори в Ватикані, які ще невідомо чи відбудуться. Це є, що називається, окремий випадок загального правила. Пасткою для України є самі переговори, в яку їх втягнули Сполучені Штати Америки, а конкретніше Трамп. І пасткою є думати, що подібного роду переговори є способом завершення російсько-української війни чи способом досягнення якогось перемир'я, коли ми не спостерігаємо навіть припинення вогню. Більш як 100 днів ми ведемо ці переговори під наполяганням Сполучених Штатів Америки. І замість того, щоб використати абсолютно доконаний факт відмови Путіна від будь-якого припинення вогню і запровадити проти нього дійсно реальні санкції, які почнуть дусити його енергетику, його нафтовий експорт і експорт інших важливих для України матеріалів, продовжується оця вся говорильня навколо майбутніх переговорів, навколо пошуку якогось нового посередника, навколо невідомо якого меморандуму, який витягнула Росія, який, я впевнений, буде лише переліком додаткових зобов'язань для України, які вона має виконати перед тим, як Росія милостиво погодиться припинити вогонь. І це дійсно всі ці події, їх перебіг і їх послідовність, вони показують, що Україні треба чим пошвидше шукати варіанти, не те, що як не втягуватися все глибше і глибше і занурюватися в цей переговорний процес, а Україні треба шукати варіанти, як починати дистанціюватися від цього фейкового переговорного процесу.
Від ідеї переговорів і миру, до речі, який замінив слово «перемога» в українському інформаційному просторі. І Україні треба шукати свою власну стратегію переможного завершення російсько-української війни. На тому форматі переговорів, який ініційований Трампом і який начисто вже на сьогодні провалився, і з якого Трамп збирається вискочити, на цьому шляху ми не знайдемо вирішення російсько-української війни з точки зору національних інтересів України. Україна має шукати інші варіанти. Ніхто не каже, що зараз треба з сьогодні на завтра гримнути кулаком по столу чи гримнути дверима і вийти з того переговорного процесу. Але треба для себе усвідомити, що це не є шлях. І не вводити в оману українське суспільство, що ще якийсь новий посередник, чи то Ватикан, чи то ще якийсь там появиться четвертий, п'ятий, шостий, зможе допомогти досягнути якогось миру. Миру на переговорах з російським агресором через цивілізований переговорний процес не досягнути. Повторю ще раз, Росія протягом всієї своєї історії, і як показала остання російсько-українська війна, яка почалася в 2014 році, ніколи не розглядала переговори як спосіб досягнення компромісу і спосіб завершення війни якимись взаємними поступками. Вона завжди використовувала переговори як інструмент війни, як інструмент захоплення чужих територій і інструмент упокорення України. І оскільки основні цілі Росії не змінилися, цілі знищення української держави як суб'єкта геополітики і цілі інкорпорації української нації в так званий руський мір, то розглядати переговори як спосіб завершення війни і спосіб досягнення миру є по меншій мірі наївно, якщо не сказати злочинно. І тому Україна повинна шукати вихід на шляху вироблення і здійснення своєї власної стратегії. А це стратегія продовження мілітаризації власної країни, продовження власного переозброєння, переоснащення своєї армії, втримання і стабілізація існуючої лінії фронту і тяжкої праці над тим, щоб здобути воєнно-технологічну перевагу саме в озброєнні, саме в оснащенні армії і в якості української армії над російською армією. Цей шлях є в здійсненні зусиль по нарощенню реальних санкцій проти Російської Федерації, по зупинці її танкерного флоту, який возить нафту по цілому світу і заробляє для Росії гроші на війну. Цей вихід є, і ця стратегія має полягати в наполегливій праці по створенню нового оборонного союзу в Європі, який буде відмінним від НАТО, яке вже точно не здатне ніяким чином бути загрозою для Росії. І цей оборонний союз має складатися з країн, які точно усвідомлюють небезпеку російської загрози і небезпеку майбутньої російської експансії. Це швидше за все країни англосаксонського світу, Північної Європи, у разі їхньої згоди, і я би додавав до цього союзу Туреччину. І такий воєнно-політичний союз – це є явний сигнал Росії, що ніякі переговори не введуть нікого в оману, що ніякими переговорами не вдасться Україну розслабити, розхолодити, а пізніше, дочекавшись зручного моменту, вдарити по ній ще раз і знищити її як державу. Такими новими стратегіями Україна засвідчить, що вона не грає в чужі ігри, запропоновані не нами і які є точно не в наших інтересах. Такими стратегіями Україна, незважаючи навіть на імовірне погіршення відносин з теперішньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, яке наступить рано чи пізно, якщо Трамп не поміняє свого погляду на російсько-українську війну. Такими стратегіями Україна засвідчить, що з нею треба рахуватися, і з нею необхідно рахуватися. І я би, власне, до цього закликав українське політичне керівництво, не тратячи занадто багато часу на безплідні фейкові переговорні маневри, які вже за першу половину цього року показали свою повну неспроможність. На цьому я би хотів вам подякувати. На все добре. До побачення.